Вітаю! Мене звуть Анжеліка Корчова, я волонтерка і координаторка соціального проєкту «Разом» і психологиня за фахом. Чим я можу бути вам корисною? З моїми клієнтами ми працюємо над найрізноманітнішими запитами. Це і кризові стани, нормативні, ненормативні кризи, це і вигоряння, професійне чи особистісне, це проблеми в стосунках, налагодження комунікації з партнером, з рідними, з близькими, з дітьми. Це і материнство, і декрет, і пошук опор, робота з самооцінкою, самоцінністю людини. В даній роботі я застосовую гештальт-підхід та когнітивно-поведінкову терапію, арт-методики, метафорично-асоціативні картки та інші валідні методики. Щиро запрошую вас в цю подорож по дослідженню себе, пошуку відповіді на питань для проживання більш наповненого та щасливого життя. До зустрічі!